Вас вітає компанія «VIDI автомобілі з пробігом». Сьогодні у нас у продажу з'явився офіційний Ford Ranger комплектації Raptor 2020 року випуску. Двохлітровий дизель, 213 кінських сил, повний привід, 10-ступеневий автомат. В комплекті йде у нас два ключі, достановлені рейлінги, є парктроніки, задня камера, фаркоп, багажний відділ. Салон у нас комбінований, шкіра алькантара, безключовий доступ, повний електросклопакет, датчики світла, автодальній, датчики дощу, утримання в смузі, підрульові лепестки, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, обігрів лобового скла, чорна стеля. Пробіг даного автомобіля складає 100 тисяч кілометрів. Рідна фарба. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, прошу завітати до нас на більш детальний огляд, на тест-драйв. Ми знаходимося за адресою Кільцева дорога 58. Працюємо кожного дня будні з 8:30 до 8, вихідні з 9 по 6. Цей Ford можна придбати як за готівку, так і в кредит і лізинг. В нашому автосалоні представлено більше 200 автомобілів, які також можна буде оглянути та протестувати. Будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.